Черговий раз ми з вами зустрічаємося на брифінг. Хочу наголосити, що вас цікавить, як завжди, результати проведення мобілізації на сьогоднішній день. Планове завдання виконано на 41%. Сьогодні і завтра ще буде здійснюватись поставка мобілізаційних ресурсів, тому я думаю, що ще там трошки підвищимо це планове завдання. Десь в кінці тижня я можу дати остаточний результат. Хочу наголосити, що Тернопільська область на сьогоднішній день не справилась з плановим завданням. Продовжується знову ж таки ухилення, масове ухилення військовозобов'язаних. Хоча ми з самого початку почали працювати для того, щоб можна було зробити якісне це завдання. Визначили планове завдання кожному району, кожній сільській раді, які доведено під розпис. І з кожної сільської ради чи з кожного міста повинна була піти певна кількість людей.